Ми йдемо по дорозі, яка називається Мервичі Куликів. І дивимося ще зараз на один ямковий ремонт. Подивимося, як поремонтували і куди будуть списуватися дані гроші. Це та сама фірма. Як ми бачимо, воду спустили в рівчак. Це називається рамковий ремонт у воді. Фірма ПП "Рома". А там далі вони також ремонтують, заливають. Ремонт дороги. Біля військової частини ремонтують, воду запускають, а потім списують. Фірма "Рома". Дорога Куликівська. Як ми бачимо, дрібненький щебень, чуть-чуть смоли і води багато. Тут теж щебень залитий в воду. Це робилися ямкові ремонти. Це все ямковий ремонт. Тепер йдемо дорогу від переїзду на Мервичі. Будемо дивитися, чи зроблений тут ямковий ремонт. Куди, з якої території зробилися дороги.
Як бачимо, дорогу засипають біля Остапчака. Пилипець. Це буде потім керуватися. Депутат сказав, який він хороший, як біля свого зятя засипає дороги. Заїзд до фірми ПП Остапчак робиться за рахунок коштів Куликівської селищної ради. Ну та як депутат Пилипець Федір Федорович є депутатом місцевого самоврядування, його зять нібито має фірму. Проходимо далі і бачимо, які ями є далі у нас. А далі не можна його проїхати. Коли тут будуть ямковий ремонт робити, не знаю. Але шкода, що все списуємо куликівські гроші на дороги. Тільки для себе. А для людей для чого? А люди і так проживуть. Без ремонту. А тепер вулична дорога. Будемо дивитися, скільки коштів виділило на вуличну дорогу. Це вулиця Коротка. Як бачимо, замість щебеню камінь. І зіграє з піском. Калюжі далі є після дощу. І це все робила фірма ПП "Рома". Як ми бачимо, далі є голі місця, де не засипано каміннями, ямки, де стоїть вода. Це далі не хватило їм щебеню, щоб засипати ями. Ну, але гроші десь треба списати. Коли голова Куликівської селищної ради, напевно, і списує у воду ці кошти.